Вітаю вас на YouTube каналі Shnuryatko, і це майстер-клас по створенню мінімалістичного поясу в техніці макраме з бахромою. Перед тим, як перейти до плетіння, підпишись на наш канал і постав лайк цьому відео. Для плетіння нам знадобляться дві бобіни макраме і одна бобіна macrame ікс ель від YarnArt. Із інструментів ножиці, сантиметр, свічка або запальничка і стійка для одягу або інша основа. Нарізаємо шість відрізків шнура macrame ікс ель по п'ять метрів. Кінчики я одразу зав'язую на вузлики або можна обробити одразу запальничкою. Відміряю приблизно сімдесят сантиметрів і цією точкою закріпляю на горизонтальній поверхні. Для зручності я спочатку роблю вузлик в цьому місці, де у нас сімдесят сантиметрів, і потім вже фіксую ці основи на поверхні. Це може бути вішалка чи будь-що, де можна закріпити майбутній пояс. Спочатку будемо плести сам пояс. Плести будемо репсовими вузлами. Для цього нам потрібно спочатку взяти два шнурочка і перекидаємо один через другий таким чином, як я показую у відео. Спочатку перекидаємо один раз і потім повторно, оскільки кінці довгі, то це <laughs> може займати досить багато часу. Я трошки далі покажу ще другий варіант, як можна робити репсові вузли. Але для початку, щоб не плутатись, першу частину ми будемо робити таким способом. Ось так виглядає один репсовий вузол. І він є діагональним, тому що ми основу тримали під кутом. Не горизонтально, не вертикально, а ось так по діагоналі. Тепер нам треба навпаки взяти шнур справа від цього, і цей шнур, на який ми нанизали попередній, ми нанизуємо тепер на цей новий. Тут трошки складно, треба придивитися саме на початку, далі буде набагато простіше. Тут спочатку легко заплутатись, тому дивіться уважно, як я це показую у відео, і повторюйте. Ось так буде виглядати другий репсовий вузол, тобто у нас повинна бути виходити така буковка В умовно, тобто трикутничок. Тепер нам треба знову взяти один шнурочок з лівої сторони і на нього нанізати вже два кінці, ем, ті, які ми вже нанизували. Тобто у нас буде виходити такий трикутник, який ми будемо нарощувати.
Коли робимо цей репсовий рядочок вже із двох вузлів, то старайтеся дивитися, щоб відстань між першим і другим рядком не було, тобто, щоб ось тут у вас не було е, проміжку, багато повітря. Як це робиться? Для того, щоб не було пробілу, вам треба цей шнур основи, на який ми нанизуємо всі інші, тримати паралельно чи навіть трошечки вище, ніж о, ем, попередній ряд. От бачите, і підтягувати дуже-дуже ем, сильно, щоб ось тут у вас виходило все рівно. І тепер те ж саме робимо з правої сторони наліво і теж е, нанизуємо два кінці, і знову-таки дивимося, щоб відстань між першим і другим рядком вже з цієї сторони також була мінімальною. Ось тут просто підтягуємо максимально близько і потім другим, другою частиною вузлика затягуємо ще раз. В цю сторону ми будемо нанизувати також два кінці. І тепер у нас залишається один шнурочок, який ми не проплели, і ми його пересуваємо на праву сторону, якщо він у вас з іншої сторони знаходиться. Починаємо спочатку з лівої сторони наплітати знову два кінці вже на перший кінець, так би мовити. Тобто ми починаємо вже завертати основу, всі шнури, які ми плели, починаємо проплітати повторно, умовно. У нас залишається тільки той один кінець, який ми зараз будемо використовувати з правої сторони. А тут вже на попередній нанизуємо. Робимо так само, виходить два, два кінця, два репсових вузла. Знову дивимося, ну, весь час дивимося за тим, щоб у нас не було сильно відстані між рядками. І тепер вже на той шнурочок, який у нас залишився праворуч, нанизуємо три кінці поруч по порядку. І таким чином ми вже нанизали всі, з'єднали всі шнури, і далі будемо плести просто по порядку, завертаючи кожен крайній шнурочок на, за шнур основу. Тобто беремо крайній лівий як шнур основу, на нього нанизуємо два наступних. Після чого так само беремо крайній правий і на нього нанизуємо три шнурочка наступних до центра. І потім далі так само чередуємо праву-ліву сторону, і у нас повинна бути стрічка довжиною приблизно шість сантиметрів. Тобто робимо плетіння, поки не прийдемо в точку приблизно п'ять-шість сантиметрів.
А, і ще я хотіла показати другий варіант плетіння репсового вузла. І ось тут е, так він виглядає. Е, ми спочатку прокручуємо ось таким чином шнури, які будемо нанизувати, як я буду створювати репсові вузли, і потім в ці шнурочки, в ці отвори протягуємо шнур основи. І після цього вже затягуємо кожен вузол. Е, Це трошки швидше, оскільки виходить, що протягувати треба не два-три шнури, які ми нанизаємо, а лише один шнур основи. І ось так це виглядає, якщо робити з правої сторони. Обирайте варіант, який вам зручніше, вузли виходять однакові, що при першому, що при другому способі. Питання лише в тому, що для вас зрозуміліше, що простіше у плетінні. І з цього моменту я починаю додавати бахрому. Для цього я беру один відрізок довжиною один і дев'ять сантиметрів, складаю його навпіл, перекидаю через крайній лівий шнурочок і затягую в петельку кінці, таким чином, як я показую. І підтягаю все це максимально під верх шнурочка. І тепер поруч чіпляю ще один другий відрізок так само. Тобто у нас в кожній зоні буде йти по два відрізки. Так само фіксую і затягую. І після цього я просто продовжую плести ряди репсових, як робила до цього. Тобто спочатку з цієї сторони, а з правої сторони я потім закриваю так само, як робила е- і до того. Тобто у нас міняється, єдине, що змінюється там, де у нас з'являється бахрома, це те, що ми фіксуємо бахрому безпосередньо, і е, те, що отут от в перший репсовий вузол нам треба дуже гарно підтягати, щоб візерунок у нас не поїхав, оскільки, звісно, це буде додаткові шнурочки нанизані, вони будуть займати все-таки трошки місця по шнуру основі, тому тут дуже важливо гарно підтягати всі репсові вузли з цієї лівої сторони, щоб у вас просто пояс не поїхав в праву сторону. Ось так я прям шнур основи підтягаю.
після репсового і закриваю другим репсовим. Ну, а з правої сторони роблю просто як зазвичай. Ще в процесі плетіння можна там е, кожні три-п'ять рядочків, як вам зручно, розтягати сам пояс, е, тягнути його трошки ліворуч, щоб таким чином вирівнювати його, знов-таки, щоб його не сильно вело в праву сторону. От зробили ряд репсових, я відкидаю цю бахрому, щоб вона мені не заважала, і тепер на цей крайній шнур знову нанизую два шнури так само, і потім проплетаю ряд репсових. І так роблю до, до кінця бахроми. Всього у мене шістдесят шість відрізків ось цієї бахроми, тобто це тридцять три зони, тридцять три рядки репсових вузлів. Ви, звісно, можете зробити більше чи вужче, в залежності від того, якої ширини ви хочете цю зону отримати, в якій є бахрома. У мене ця ширина складає приблизно двадцять сім — двадцять вісім сантиметрів у готовому виробі. І тут я просто показую другий ряд, як це все фіксувати, якщо ви робите другим типом плетіння, тобто тут все так само. Якщо ви набираєте шнури на руку, все далі все одно робиться так само. І потім закриваємо правою стороною, як і всі попередні рядочки. І ось тут я закінчила вже плетіння, розтягую таким чином, щоб у нас не вело пояс, те, про що я казала раніше, можна його потягнути в різні сторони. І коли вже закінчилась частина з бахромою, я заміряла, мене все влаштовує і просто продовжую плести далі звичайними репсовими вузлами, як робила це на самому початку, і роблю таку ширину, яка потрібна на мій об'єм. Тобто у мене всього довжина плетіння виходить шістдесят шість — шістдесят сім сантиметрів, оскільки у мене об'єм талії шістдесят сім сантиметрів відповідно. Доплетаю е, візерунок до потрібної цифри.
І тепер нам залишилося лише обрізати загальну довжину і довгі кінці по краях пояса і запаяти кінці. Перед цим я розв'язую ось цей вузлик, який ми зав'язували на самому початку, і фіксую пояс горизонтально. Якщо у вас є відпарювач чи праска, дуже раджу пройтися ним перед тим, як почнете обрізати довжину, щоб обрізати правильну довжину, щоб у вас не було заломів і все виглядало рівно. Можна горизонтально відпарювати, як вам зручніше. Далі я обрізаю потрібну мені довжину, і після цього мені буде потрібна запальничка або свічка. Вогонь буде потрібен для того, щоб обробити кінці, оскільки якщо цей шнурочок не обробляти, він буде просто розлазитись. Тому завжди працюючи з поліпропіленовим чи поліефірним шнуром, його треба обробляти. Я обираю свічку, можна обирати запальничку з маленьким вогнем. Якщо використовуєте свічку, то підпалюєте шнурочок у початку у фітіля свічі, тоді у вас не буде гарі на шнурочках. І зараз для прикладу покажу пару кінців, які я підпалила на кінці свічки, бачите, тоді є ось цей чорний колір. Я обробила всі кінці знизу і так само тепер обрізаю зайву довжину на зав'язках і також обробляю їх вогнем. Пояс з бахромою готовий. Якщо вам цей майстер-клас сподобався, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. І обов'язково пишіть в коментарях, про що ще ви би хотіли побачити нові майстер-класи.